Євангелія від Матея, розділ дев'ятий. Сівши у човен, він переплив назад і прибув у своє місто. І от принесено до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Та тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він хулить». Ісус, знавши їхні думки, каже: «Чого лукаве думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: твої гріхи відпущені, чи сказати: встань і ходи? Та щоб знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, каже розслабленому: встань, візьми твої ноші та й іди до свого дому. Встав той і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, настрахався і славив Бога, що дав таку владу людям. Ідучи звідтіля, Ісус побачив мимохідь чоловіка на ім'я Матей, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. Коли Ісус був при столі в його домі, прийшло багато митарів і грішників, та й посідали з ним і з його учнями. Побачивши це, фарисеї почали говорити його учням: «Чого це ваш учитель їсть з митарями та грішниками?» Почувши те, озвався: «Здорові не потребують лікаря, лише хворі. Ідіть, отже, і навчіться, що значить «Я милосердя хочу, а не жертви, бо я прийшов кликати не праведних, а грішних». Тоді приступили до нього учні Йоанна й кажуть: «Чому ми й фарисеї постимо, а твої учні не постять?» Ісус відповів їм: «Чи ж личить весільним гостям сумувати, поки молодий з ними? Надійдуть дні, коли від них заберуть молодого, і тоді будуть постити. Ніхто не пришиває латки з нової тканини до старої одежі, бо латка в одежині збіжиться, і діра стане гірша. І не вливають вина нового в старі бурдюки, а то бурдюки розтріснуться, і вино розільється, та й бурдюки пропадуть. А вливають вино молоде в нові бурдюки, тож одне й друге збережеться.
Коли він їм казав це, приступив один начальник і, вклонившися, мовить йому: «Дочка моя тільки що померла. Прийди-но, поклади на неї свою руку, і вона оживе». Підвівсь Ісус і пішов за ним, а також учні його. І от одна жінка, що дванадцять років не здужала на кровотечу, приступила ззаду й доторкнулась до краю його одежі. Казала бо сама до себе: «Як тільки доторкнуся до краю його одежі, видужаю». Ісус же, обернувшись, побачив її і каже: «Бадьорися, дочко, віра твоя спасла тебе». І видужала жінка від тієї ж години. А коли Ісус прибув додому начальника і побачив там сопільників і юрбу схвильовану, сказав: «Уступіться, бо дівча не вмерло, а спить». І насміхалися з нього. Як же випроваджено людей, він увійшов, узяв її за руку, і дівча встало. Чутка про це розійшлась по всій тій країні. І як Ісус відходив звідти, слідом за ним пустилися два сліпці й кричали: «Помилуй нас, сину Давидів!» І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього, а він спитав їх: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» «Так, Господи», кажуть йому ті. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, мовивши: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрились їхні очі. Ісус же суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не знав про це». Та ті, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. А як вони виходили, приведено до нього німого, що був біснуватий. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити, і люди дивувалися, кажучи: «Ніколи щось таке не об'являлося в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Він виганяє бісів князем бісівським». Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства та вигоюючи всяку хворобу й недугу. Він, бачивши юрми народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені й прибиті, немов ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він каже своїм учням: Жнива великі, та робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. Друге послання до Коринтян, розділ восьмий. Повідомлюємо вас, брати, про ту ласку, що її Бог дав церквам македонським. Серед численних турбот, яких вони зазнали, їхня надмірна радість та їхня глибока бідність вилилась без краю на їхню багату щедрість. Вони в міру сил своїх і понад силу, добровільно, я про це свідчу, вельми наполягаючи, просили нас, щоб ми дали їм ласку брати участь у службі на користь святих. Вони ж, понад надію нашу, самих себе віддали перше Господові, а потім нам з Божої волі. Ось чому ми і благали Тита, щоб він, як був почав, так щоб і скінчив між вами цю добродійну справу. І тому ж, що ви відзначаєтесь у всьому, у вірі, у слові, у знанні, у всякій пильності і у нашій любові до вас, треба вам відзначитись і в цій добродійній справі. Я це не кажу як наказ, але щоб заради дбайливості інших випробувати щирість вашої любові. Ви ж знаєте ласку Господа нашого Ісуса Христа, що задля вас став бідним, бувши багатим, щоб ви його вбожеством розбагатіли. Даю в цьому лише раду. Воно бо вам личить, вам, що перші минулого року почали цю збірку, не тільки робити, але й бажати. Тепер же закінчіть її, щоб так, як гаряче бажали, так і довершили за своєю спроможністю. Бо коли є охота дати, то вона приємна мірою того, хто що має, а не того, чого не має. Тут не йдеться про те, щоб інші були в достатках, а ви у злиднях, але щоб була рівність, щоб цим разом ваш надмір міг покрити їхню нестачу, а їхній надмір міг колись покрити вашу нестачу. І таким чином, щоб панувала рівність, як написано: «Хто був зібрав багато, не мав надміру, а хто мало, не мав нестачі».
Богові дяка, що дав у серце Тита таку саму до вас горливість, бо він сприйняв просьбу і, бувши повний бажання, доброхіть до вас пустився. Ми з ним послали брата, якого за Євангелію усі церкви хвалять, і який, крім того, був вибраний церквами як наш супутник у цій добродійній справі, якій ми служимо на славу самого Господа і на відраду нашу, вистерігаючися, щоб нам хтось не докоряв із-за тієї обильності пожертв, що ними завідуємо. Бо ми дбаємо за добро не тільки перед Господом, але й перед людьми. А разом з ними ми послали нашого брата, пильність якого ми часто випробовували в багатьох речах, і який тепер куди пильніший із-за великого довір'я, що його до вас має. Щодо Тита, то він мій товариш і коло вас співробітник. А щодо братів наших, то вони посланці церков. Слава Христова! Дайте ж їм доказ вашої любові і нашої їм похвали про вас перед обличчям церков. Псалом сто тридцять третій. Глядіть, як добре і як любо, коли брати живуть укупі. Немов на голові найліпше миро, що на бороду стікає, бороду Арона, на комір його шат стікає, немов роса хермонська, що спадає на Сіонські гори, бо там Господь зсилає благословення, життя повіки. Книга Приповідок, розділ чотирнадцятий. Мудрість будує свій будинок, а дурнота його руйнує власними руками. Хто ходить просто, Господа боїться, чиї ж криві дороги, той ним гордує. В устах дурного бич гордині, а губи мудрих їх оберігають. Де волів немає, там порожні ясла, де бики сильні, там урожай великий.
Правдивий свідок неправди не говорить, фальшивий свідок брехнями дихає. Шукає мудрості насмішник, та даремно, а для розумного знання річ легка. Йди геть від дурня, бо ти не знайдеш уст розумних. Мудрість розумного – свою дорогу знати, безумство глупих – обман. Дурний з гріха сміється, між праведними існує ласка. Серце знає своє горе, а в радощі його чужому не втручатись. Дім лихих розпадеться, а намет праведних процвітатиме. Є дорога, що людині здається проста, але кінець її – шлях смерті. Навіть від сміху болить серце, і кінцем радощів буває смуток. Нестале серце насититься заходами своїми, людина добра вчинками своїми. Простодушний йме віри кожному слову, розумний уважає на свої кроки. Мудрий боїться і відвертається від зла, а дурний зухвалий у своїй самовпевненості. Запальна людина робить дурниці, розважливий зносить усе. Простаки наслідують дурноту, розумні ж увінчаються знанням. Ледачі перед добрими вклоняться, а безбожні перед праведних дверима. Бідний навіть сусідові не любий, в багатого ж є сила друзів. Грішить той, хто гордує ближнім, щасливий той, хто жалує вбогих. Чи ж не збочують тії, що замишляють лихо? Милість і правда тим, хто добро замишляє.
Кожна праця приносить користь, пуста балаканина – голод. Вінець мудрих – їхній хист, корона дурних – безглуздя. Вірний свідок рятує душі. Хто дихає брехнею, той облуда. В Господнім страсі міцне довір'я людини, і її діти матимуть притулок. Господній острах – джерело життя, щоб уникати сіток смерті. У безлічі народу царя слава, у нестачі людей руїна князя. Хто терпеливий, той великий розум має, а хто на гнів запальний, виявляє дурноту. Лагідне серце – життя для тіла, а заздрість гризе кістки. Хто гнітить убогого, той Творця його зневажає, а почитає той, хто жалує бідного. Злого валить на землю його власна злоба, а праведник у своїй чесності знайде притулок. У серці розумного мудрість покоїться, а між дурними її не видно. Справедливість підносить народ угору, а гріх – сором народів. Царська прихильність розумному слузі, гнів його на того, що йому сором коїть. Книга пророка Йоїла, розділ перший. Слово Господнє, що було до Йоїла, сина Петуїла. Слухайте це, ви, старші, вважайте, всі мешканці краю. Чи бувало таке за ваших днів або за днів батьків ваших? Перекажіть це дітям вашим, а діти ваші своїм дітям, а їхні діти дальшому родові.
Те, що лишила гусінь, сарана пожерла, а що лишила сарана, черва пожерла. Що ж лишила черва, хробаки пожерли. Прокиньтесь, п'яниці, і плачте. Голосіть всі ви, винопивці, за вином солодким, бо його віднято від уст ваших. Бо наступив народ на край мій, такий сильний, що його безліч. Зуби у нього – зуби левині, ікла у нього, як у левиці. Спустошив він мій виноградник, мою смоківницю обломив. Він облупив її геть і кинув. Лиш галузки її біліють. Riдай, як дівчина, одягнена в вереття, по нареченому свого юнацтва. Зникли з дому Господнього офіри і ливні жертви, тужать священники, служителі Господні. Поля спустошені, земля сумує, бо витоптано збіжжя, муст висох, і свіжа олія знемагає. Сумуйте, хлібороби, виноградарі, ридайте по пшениці та по ячмені. Пропали жнива в полі. І виноградна лоза висохла, смоківниця зів'яла, дерево гранатове та й пальма, і яблуня, всі дерева у полі повсихали. Ба й радість, соромом побита, зникла з-посеред синів людських. Надягніть, о священники, вереття і плачте. Слуги жертовника, ридайте. Ідіть, ночуйте у вереттях, слуги Бога мого, бо в домі Бога вашого не стало ні офіри, ні ливних жертв. Призначте піст, скличте святкові збори. Зберіть старших, усіх мешканців краю у дім Господа, Бога вашого, і взивайте до Господа. Ого, що за день! Бо близько день Господній, він, немов руїна, від Всемогутнього надійде. Хіба не зникла пожива у нас перед очима? Ба з дому Бога нашого веселощі і радість? Зерно зотліло під скибами своїми, засіки зруйновані, розвалені стодоли, бо зів'яло збіжжя. Ой, як реве скотина! Стада волів стривожені блукають, бо немає паші, навіть отари з ніг валяться.
До Тебе, Господи, взиваю, бо вогонь пожер у степу пасовиська, спалило полум'я всі дерева у полі. Навіть звірі у полі Тебе прагнуть, бо потоки вод повисихали, і вогонь пожер у степу пасовиська.